Добрий день! З вами ведучий Гліб Новгородський. Сьогоднішня тема – азійські тигри. Це країни такі як Південна Корея, Сінгапур, Тайвань та Гонконг. Ми дізнаємося, чому вони стали тиграми і які фактори призвели до цього. Передаю слово експерту Антону Заславському.
Чудно. За останні півстоліття приклади економічного дива продемонстрували лише три типи держав: ті, які були багатими раніше, ті, які мали нафту, і азійські тигри. Україна не має шансів належати до двох перших типів, а чи є привабливим для нас шлях, яким йшли до успіху Південна Корея, Тайвань, Сінгапур та Гонконг? Модель та секрет економічного успіху азійських тигрів полягав у інтеграції до світової економіки та експорті високотехнологічної продукції. Оскільки своїх підприємств не вистачало або не було зовсім, уряди цих країн створювали сприятливі умови для приходу іноземних інвесторів. Цьому сприяла наявна велика кількість робочих рук та бідність населення, яке було готове працювати за невисоку платню. Значною мірою це і стало привабливим для інвестицій зі США, Франції, Британії, Німеччини та інших заможних країн. Ще однією важливою умовою приходу іноземних бізнесменів, які створювали робочі місця та привозили валюту, стало максимальне сприяння держави іноземному бізнесу та невтручання в їх економічну політику. На практиці це означало, що корпорації могли без бюрократичних перешкод отримати земельні ділянки, не перейматися проблемами з податковими та контролюючими органами, не залежати від змін політичної кон'юнктури і, що найважливіше, не залежати від державного регулювання процесу виробництва, особливо в галузі трудової політики. Останнє, звісно, мало свій негатив. Держава не втручалась не лише у такі справи корпорації, як зарплату робітників, але й у такі, як тривалість робочого дня та умови праці, що не сприяло виникненню соціально орієнтовного трудового кодексу.
Цікаво, дякую. Зараз наш кореспондент Платон Локов знаходиться серед них, азіатів, в Південній Кореї. Передаю йому слово.
Ті, хто захоплюється економічним успіхом Китаю, Японії, Південної Кореї, мають розуміти, що уряди цих країн де-факто надали пільгові умови для іноземних корпорацій, які експлуатують місцевих робітників так, як їм би ніколи не дозволили поводитися з американським чи британським робітником. Саме це у поєднанні з низькими зарплатами місцевого населення стало умовою економічного дива азійських тигрів. Так, Південна Корея стала промислово розвиненою державою на умовах, на які б ніколи не погодився жоден український патріот. Південна Корея стала ринком дешевої робочої сили для модернізованої Японії, яка оговтувалася після наслідків Другої світової війни. Беручи замовлення для американських підприємств, японські компанії знаходили ще дешевшу робочу силу в одній зі своїх колишніх колоній – Кореї. Так, одразу після війни корейці почали за низьку платню працювати на японські компанії, виготовляти товари на експорт, а з часом створили власні компанії, такі як Samsung, L G, Hyundai та інші, які ввійшли до числа світових лідерів технологій.
Населення азійських тигрів, можливо, не почувається дуже щасливим, тому що корейському чи тайванському робітнику часто не вистачає на це часу. Але зі зростанням прибутків від експорту в цих країнах поступово зростає і соціальний добробут, зарплати, покращується міська інфраструктура. Міста азійських тигрів дедалі більше нагадують модернізовані американські мегаполіси, а саме ці країни з відсталих колоній та об'єктів міжнародної політики поступово стають економічно успішними прикладами для інших держав.
Добре. А що ще нам розповість експерт з азійських тигрів Артем Кіосов? Передаю слово.
Якщо Україна хоче повторити економічний успіх тигрів, то нам слід повністю відкрити країну для міжнародного бізнесу і максимально сприяти іноземним інвесторам. Через падіння національної валюти більш ніж утричі, середня зарплата українців впала приблизно в два рази. Тепер місяць роботи українця коштує так само, а то й дешевше, ніж праця індійського чи китайського робітника. Якщо спробувати знайти в цьому позитив, це означає, що ми випереджаємо Східну Азію за одним із пунктів інвестиційної привабливості. Залишилося ще створити такі політико-правові умови, в яких іноземний бізнес зможе вільно працювати, відкривати нові заводи, вкладати гроші та розвивати експорт, не побоюючись контролюючих органів та політичної кон'юнктури в нашій країні. І, безумовно, в країні мають бути мир та стабільність, адже, як відомо, бізнес любить тишу. Хтось, можливо, скаже, що цей шлях нагадує іноземне ярмо, в якому українці, як раби, за копійки працюватимуть на іноземців, а наша країна стане колонією транснаціональних корпорацій та закордонних промислових виробництв. Але пройдений шлях азійських тигрів підтверджує, що за умов правильної державної політики це може бути шансом економічного зростання.